Сьогодні наші діти в аквапарку будуть насолоджуватися, оздоровлюватися та відпочивати. От сюди піднімаються діти для того, щоб з'їхати на їхніх улюблених гірках. Сюди є відеокамери чергові, які спостерігають за безпекою дітей. Що ще може бути краще, як не купання в тепленькій, чистенькій, комфортній води? Ось такі цікаві тут є різні локації із джакузі. Діти щасливі, що більше треба. Спостерігаємо, як з'їжджають діти з гірок. Ось наша красуня з усмішкою на обличчі і великою радістю перший раз з'їхала з гірок. Влада з'їхала, молодець. Ось які щасливі наші діточки. Ось наша пані Надія. Море задоволення та приємних вражень. Ось піднімаються по сходках наші сміливі діти. Територія аквапарку досить велика, із різними атракціями, комфортними приміщеннями. Тут ми будемо обідати. Різні зони відведені для різних вікових категорій, такі цікаві атракції для маленьких діток. Тут більш глибокий басейн, більше 2 метрів, де можна поплавати. Всюди на території зручні лежаки. Це джакузі, улюблена атракція всіх відвідувачів. Як ваші враження? Класно. Хто втомився плавати, може скористатися різними локаціями для розваг, так як оці такі історичні різні конструкції. Досить цікаво тут у різних лабіринтах мандрувати і відпочивати. Соки, води, морозиво, харчування – все до ваших послуг. А тут відділення із термальними водами, де можна оздоровлюватися дозовано, приймаючи і різні масажні душі, де можете розробити і спинку, і шию, і отримати релакс в бульбашках, у таких індивідуальних джакузі. Контрастні ванни з гарячою і з холодною водою, де можна Загартовувати свій організм і для ніжок. Зліва гаряча вода, справа холодна вода. Можна масажувати і оздоровлюватися. Ось наші дівчатка за термальній водичці. Сюди вихід на вулицю, де теж багато атракцій різних. Ось джакузі з гарячою водою. Неймовірні враження наших викладачів і дітей. А тут наверху різні масажні кабінети, лікувальні процедури для всіх відвідувачів за окрему плату. Ось який красивий дизайн цьому аквапарку. Водичка не холодна. Подобається? Дуже подобається. Тепер знайомимося із територією на вулиці, яка теж дуже гарно облаштована і все створено для комфортного оздоровлення та відпочинку. Сюди вихід на вулицю. Теж це термальні води, перебування в яких треба чітко фіксувати. Поруч озеро, де можна кататися на катамаранах, відпочивати. Ось який красивий мостик. Багато людей літом просто розміщується на травичці. Територія досить прибрана, красива, облагороджена. Для відвідувачів розміщена карта, щоб не заблукати. А це великі гірки для розваг. На вулиці теж багато гойдалок, різних атракцій, басейнів під відкритим небом. Дехто приходить зі своїми палатками для діток і комфортно себе почувають на вулиці. Всюди стоять чергові і дуже ретельно слідкують за порядком на всій території. Дуже багато розваг тут. Басейни під відкритим небом. Водичка дозволяє гарно поплавати. А тут спортивний басейн для плавання і, бачите, можна грати в такий футбол на воді. Дуже цікаво. Заходимо в ще одне приміщення. Тут і масажні кабінети, і вбиральні, кабінки для переодягання, і всі необхідні зручності для людей. Ось такі переходи для людей для зручності в холодну пору року. Завжди можна прочитати, якими ще локаціями варто скористатися. Ось такий невеличкий басейн для купання. А тут плавайте скільки бажаєте. Дуже шикарний басейн. Така тераса для того, щоб поїсти смачно. Я вже 15 хвилин мандрую територію і далеко ще не обійшла всі локації. Досить багато різних пропонується і видів оздоровлення, і лікування, і відпочинку. Дуже красиві квіти, бачите, в таких патріотичних кольорах. Гарно облаштовані клумби, які створюють дуже гарний настрій усім відвідувачам. Ось яка краса.
Тут ще одна локація з термальними басейнами різної температури. Кожен вибирає комфортний для себе. Також майже в кожному є джакузі, бульбашки, які заспокоюють і дарують неймовірну радість кожному. Такі красиві пальми по всій території. Ось які чудові локації. Тут більш гарячі, тут холодніші. Тут прямо у воді ви можете попити каву, коктейль, з'їсти морозиво. А ось там далі це вже територія зоопарку. Дуже зручно, тому що поруч і аквапарк, і зоопарк, і парк розваг. Можна на цілий день собі знайти роботу і дуже гарно відпочити всією сім'єю, групою. Ну і так як наші діти сьогодні теж мають таку унікальну можливість. Ось такі цікаві готелі, різні кімнати для відпочинку, затишні, комфортні. Ось тут теж потужний комплекс, можна спускатися з гірок на вулиці. Гірки очікують своїх відвідувачів. Чистенько, красиво, комфортно. Хочете займатися спортом, будь ласка, різні види розваг і занять вам запропонують. Ще один красивий басейн. І тут, бачите, навіть є можливість стрибати в воду, але ми не будемо цього пробувати з метою безпеки. Теж непогана пропозиція. 250 гривень і перше, і друге можна скуштувати в закладах харчування цього відпочинкового комплексу, цього акваріуму. Ось як малюки насолоджуються купанням в теплій, комфортній водичці. Що тут скажеш? Звичайно, що надзвичайно приємно, що адміністрація, мерія міста Ніредьгаза запросила діток наших захисників України. Це чудове місце, щоб хоч трошки подарувати їм радості, спокою, подарувати усмішку на обличчі і дати зрозуміти, що весь світ підтримує Україну, що ми не одні, що у нас є багато друзів і Україна обов'язково переможе.